Всім привіт! двадцять перше січня дві тисячі двадцять шостий рік. І з вами компанія Електромотор. Друзі, для багатьох, чи це може для мене, невідома дана компанія М Х Р. Хочу показати, що нам вона відома, вже провірена, протестована і заслуговує уваги. Є інвертора відкритого типу та закритого типу, як от чемоданчики. Провіряли. Слава Богу, як говориться, друзі. Досить гарний пластик. Головне, що виконують твої функції, видають ту напругу, яка заявлена. І тепер ми можемо вам сказати, да, ці інвертора потребують уваги. Чи то й заслуговують уваги, друзі. Як бачимо, закритого типу у цих моделей отакі от клапанці, а відкритого типу, як обичного генератора. Модельки, друзі, міняються, тому що досить швидко розбирають. Реклами я не роблю, друзі, щоб бігом бігли і купували. Дійсно, зразу розбирають, так що треба уточнювати і зарані заказувати ту модельку, яка вам більш підійде тієї потужності. От у нас відкритого типу на три і два кіловата робоча, пікова три і п'ять. От моделька один і вісім кіловата, пікова два. Це моделька у нас чемоданчик робоча три і два, пікова три і п'ять. І от такий от гарнюній маціпуній, один кіловатний, пікова один і два. Ну, я ж говорю, модельки різні поступають, ці розбирають, другі приходять, але закази треба робити зарані. Друзі, добра, тепла. Електромотор з вами нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.